Війна за Карпати. Базу відпочинку «Захар Беркут», що у селі Волосянка на Сколівщині, двадцять восьмого грудня ввечері атакували рейдери. Коли персонал уже збирався додому, на територію бази в'їхали мікроавтобуси. З них вибігло декілька десятків невідомих осіб спортивної тілобудови і розпочали рейдерське захоплення бази відпочинку. Здивувала також і дивна поведінка працівника Державної служби охорони.
Близько сімнадцятої години сьогодні група невідомих на автобусах, зламавши шлагбаум, <clears throat> приїхали сюди на територію, захопили ряд приміщень, не допускають нашу охорону для здійснення своїх посадових обов'язків.
Невідомі застосували сльозогінний газ, збили директора ТзОВ «Захар Беркут» та завдали йому тілесних ушкоджень.
Голодович Микола Миколайович, я є директор ТзОВ «Захар Беркут», який здійснює тут діяльність. Воно здійснює на підставі договору оренди, який ми уклали з ТзОВ «Октантом». Цей договір оренди чинний до двадцять восьмого вересня дві тисячі тринадцятого року. Ми готуємося до сезону, ми чекаємо клієнтів.
Невідомі виламали двері, захопили всю документацію, печатку та відключили серверне обладнання. На момент захоплення базу відпочинку охороняли працівники Де Се О та працівники приватної служби «Аутпост», яких рейдери відтіснили з території. Одному охоронцю знадобилась лікарська допомога. А що за травма?
Ну, сказали, що травма хребта, удар був у хребет. І тиск високий.
А який стан зараз загальний?
Ну, стан середньої важкості. Госпіталізовуємо в лікарню.
Працівники припускають, рейдерське захоплення здійснювалось під керівництвом колишнього директора ТзОВ «Октант» пана Савицького, який у дві тисячі десятому році уже здійснював невдалу спробу нападу на базу «Захар Беркут».
Як далі буде розвиватися події, не знаю. Це є чисто рейдерське захоплення, яке спрямоване на те, щоб зупинити діяльність зі сторони колишнього директора ТзОВ «Октанта», генерального директора ТзОВ «Октанта» пана Савицького Володимира Михайловича. Тобто він е, якимись непонятними документами прикривається, що він директор. У нас є чинний договір, який не оскаржений і який не розірваний. Тут переговорів нема про що говорити. Це є співвласники «Октанта», це є фірми власника майна. Е, я є директор ТзОВ «Захар Беркут», воно і орендується весь комплекс. Тобто е, я як директор ТзОВ «Захар Беркут», мене їхні переговори не цікавлять. Мене цікавить, щоб в мене функціонувало підприємство, щоб в мене завтра приїхали лижники, каталися на лижних трасах.
За фактом незаконного вторгнення орендарі звертатимуться до правоохоронних органів для вжиття відповідних заходів реагування по захопленню підприємства.